Там, де пахне мамою. На околиці великого міста, серед високих трав і старих сараїв, жила собака на ім'я Лада. Вона була бездомною, але не дикою. Занадто добре пам'ятала тепло людських рук, запах мила на пальцях і голос дівчинки, яка колись називала її своєю подругою. Але все змінилося минулої зими. Люди поїхали, будинок опустів, і Лада залишилася сама. Вона довго чекала біля воріт, не розуміючи, чому більше не чути знайомих кроків, а потім просто почала жити далі. Спочатку біля дому, а коли голод став сильнішим за надію, подалася в поля. Весною Лада народила одного єдиного щеняти. Маленький, білий з чорними плямами, він був крихким, але неймовірно живучим. Вона назвала його Бім, як улюблена іграшка тієї дівчинки, яку колись любила всім серцем. Лада облизувала його мокрий носик, ховала від дощу під старим відром, приносила шматки хліба, які просила в людей. Вона навчилася красти не тому, що хотіла, а тому, що мусила. Бім ріс, пищав, грався з маминим хвостом, і в його маленькому світі все було добре. Але в житті бездомного собаки немає стабільності. Одного вечора, коли небо затяглося важкими хмарами і вітер почав ганяти пилюку по дорозі, Лада почула гуркіт. Машина, люди. Вони приїхали до старої ферми, яку давно покинули. Лада знала, туди часто приходять мисливці або охоронці, яким не подобаються бездомні тварини. Вона схопила Біма зубами і потягла в інший бік, до зарослого яру, де колись ночувала, але було пізно. «Дивись, ще одна», – почувся грубий голос. Постріл. Біль пройшов через плече, і Лада впала, але не відпустила Біма. Вона поповзла в траву, тягнучи собі передніми лапами, поки не заховалася у густих кущах. Там, у темряві, вона притисла малюка до себе і затремтіла, не від страху, а від болю і безсилля. Бім спав, нічого не розуміючи. Кілька днів вона не могла рухатись. Їсти не було чого. Малюк пищав від голоду, і Лада, знаючи, що більше не виживе, в останній раз вилизала його маленьку мордочку, ніби вибачаючись за все. А потім вона встала. Її лапа горіла, але вона йшла. Йшла через усе поле, повз людей, що кидали каміння, повз машини, повз двори, де пахло супом. Вона несла Біма не в зубах, а на спині, бо так було менше боляче. Нарешті вона прийшла туди, де колись стояв будинок, де була її сім'я. Там вже нічого не було, лиш поросла бур'яном ділянка, уламки паркану і стара залізна миска, перекинута в кутку. Але Бім відчув щось знайоме. Він зірвався з її спини і побіг, і наткнувся на руки. Маленькі, обережні руки дівчинки з великими очима.
"Мамочко, тут щеня!" – закричала вона. З дому вийшла жінка. Вона озирнулась і побачила Ладу. Вона стояла, хиталася, в очах був спокій, бо вона виконала свою місію. Вона привела сина туди, де пахло домом, де пахло життям. Жінка підійшла повільно, побачила рану, бруд, худе тіло і мокрі очі. І тоді зробила те, чого Лада не чекала. Вона сіла поруч і простягла руку. "Ти добра мама", – прошепотіла. Лада впала, просто лягла на землю, поклавши голову на лапи. Вона знала – тепер усе буде добре. Біма залишили в тому домі. Він ріс щасливим у великому дворі з кісточками, іграшками і любов'ю. А поруч, на теплій ковдрі, спала Лада, стара, але жива. Її лапа загоїлася, рана залишилася тільки в пам'яті. І коли Бім виростав, він завжди біг до мами, лизав її вухо і клав мордочку поруч. Бо він знав, навіть у найтемніший момент, коли весь світ здається ворожим, мама завжди знайде дорогу додому.